Лише спільним тиском на Росію усіма засобами, всіма інструментами ми можемо якнайшвидше досягти нашої мети – реального і справедливого миру. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дивіться у нашій програмі. Сьогодні скорботний день для усіх жителів Кременчуцької громади, адже ми попрощалися ще з одним героєм – сержантом Назаром Лагуновським. Вічна шана і світла пам'ять воїну, який до останнього боронив нас з вами. Щирі співчуття родині і близьким.
До Кременчука на щиті повернувся двадцятидвохрічний військовослужбовець Назар Логуновський. Самовідданий та хоробрий захисник обороняв Україну з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ. Загинув шостого жовтня на Донеччині під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини.
Сержант Лагуновський Назар Юрійович народився п'ятнадцятого грудня дві тисячі першого року. Проходив військову службу за контрактом з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Був командиром відділення реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї. шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність.
До міського палацу культури на прощання з героєм прийшло чимало людей – рідні, друзі, знайомі та побратими. Назар був позитивною людиною. Будь-яку проблему міг вдало перевести на жарт, мав справжній бойовий дух і ніколи не боявся труднощів, пригадує Тарас, однокласник загиблого бійця.
Я знав його як дуже доброго, отзивчивого парня, Е, знав його як військовослужбовця. Він був прекрасним, прекрасним чоловіком, мав прекрасну дружину. Дуже шкода, що саме такі молоді хлопці покидають нас саме в такий важкий час.
Під час служби захисник проявив себе як сумлінний та рішучий воїн, справжній син своєї вітчизни. Його побратим Микола розповідає, Назар займався тим, що йому подобалось.
Він був дуже співчутлива людина. Він ніколи не відмовляв допомоги. Завжди, якщо міг розповісти щось, підказати молодим, які приходили, завжди відкликався на це. Дуже шкода і дуже прикро, що він загинув. Ми до останнього часу не вірили, що це відбулося.
В самому першому бою він був зі мною, не кинули мене, коли мене поранило, вони двоє з Артемом були зі мною, з братом. Ми троє. Мене сильно поранило, і вони мене двоє витягнули оттуда.
Назар назавжди лишиться у пам'яті кременчужан як відважна, смілива, непокірна та віддана батьківщині людина. Щирі співчуття його близьким і рідним. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада – надійний тил для українських військових. Днями наші оборонці отримали ще п'ять мавіків для боротьби з ворогом. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Українські військові щодня стоять на захисті нашої незалежності та свободи, наражаючи себе на небезпеку. А Кременчук, в свою чергу, стає надійним тилом для хоробрих хлопців та дівчат. Адже від нашої громади регулярно надходить допомога у вигляді потрібного обладнання для боротьби із ворогом. Днями нашим оборонцям передали чергову партію мавіків.
Сьогодні передаємо нашій бригаді, Кременчуцькій бригаді, яка виконує завдання за призначенням, п'ять мавіків три Т. Вони мають можливість бачити в темноті, дають можливість нашим хлопцям бачити ворога і попереджати про його пересування. Впевнений, що ця сучасна техніка допоможе хлопцям ще ефективніше виконувати свої завдання і збереже здоров'я і життя наших захисників.
Наразі саме безпілотники є основним замовленням військових і, постачаючи їх на передову, наша громада допомагає зберігати життя захисників та наближати перемогу.
Дякуємо всій Кременчуцькій громаді, тому що саме кременчужани, саме громада підтримує вашу бригаду.
Дякую вам. Гарно дякую. Це дуже потрібно, тому що цього зараз мало.
Допомога Кременчуцької громади перетворюється на щит вдячності, оберігаючи наших воїнів у найскладніші моменти. Впевнені, що ці мавіки покращать можливості бійців, допоможуть їм ефективно виявляти та знищувати ворога. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Безперечно, кожен кременчужанин хоча б раз їздив дорогою, яка проходить через село Піщане, та був вражений жахливим станом асфальтного покриття на цій ділянці. Про причини занедбання даної дороги наш наступний сюжет.
Автомобільна дорога Аш нуль вісім Бориспіль, Кременчук, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь має державне значення, тобто опікуватися нею мусить не місцева влада, а саме державні служби. Однак проїжджа ділянка залишається без уваги відповідальних держслужб і перебуває в жахливому стані. Вже не раз і мешканці села Піщани, і небайдужі активісти висловлювали думку про відсутність належного асфальтованого покриття.
Дорога погана, машина ламається. Я живу якраз е, вдоль дороги, то скажу, як повітряна тривога, кажеться, чи прильот, чи проїхала фура. А так, чекаємо, чекаємо, може, будуть ремонтувати.
Без мату нічого не скажеш. Я думаю, скаже кожен водій, котрий проїхав по цій дорозі хоча б раз. Ну як, ну тут канава на канаві, по коліно канави і по канавах їхати. А ремонтувати, все зараз такі ціни стоять, ну Ну це просто жах.
Про абсурдність ситуації також зазначає і народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Стан цієї дороги, особливо на відрізках від Кременчука до Липового та від Кременчука до межі з Кіровоградською областю, неймовірно жахливий. Вона практично зруйнована. Державні служби, які відповідають за утримання дороги, самоусунулися. А тим часом цілий регіон опинився на межі логістичної катастрофи, від якої постраждають усі – мешканці міст і сіл, підприємства, волонтери і, що найголовніше, військові. Розуміючи усю серйозність завданої шкоди, нардеп Юрій Шаповалов вже подав відповідні документи до структур, які мають вплив для вирішення ситуації. Направив ряд депутатських звернень до уряду і Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Вимагаю негайно почати ремонт дороги Аш нуль вісім, а також назвати і покарати винних, які допустили такий її стан саме в межах Кременчуцького району, бо ситуація справді нагадує свідому диверсію чи саботаж. Маємо надію, що в майбутньому часі ситуація вирішиться і мешканці Піщаного та усі учасники дорожнього руху матимуть приємність користуватися відремонтованою дорогою. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Завдяки плідній роботі спецслужб вдалося викрити та затримати зловмисників, які створили схему ухиляння від мобілізації на території Полтавської області. Усі деталі вже за мить.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили у Горішніх Плавнях чергову схему уникнення мобілізації осіб призивного віку. Фігуранти організували канал незаконного переправлення громадян України через державний кордон в одну з країн Європи.
Ділки підшукували серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути мобілізації. Для цього пропонували клієнтам намалювати у закордонному паспорті відтиски печаток і штампів Державної міграційної служби України про нібито оформлення виїзду на постійне проживання в одну з країн Європи. Зазначені відмітки мали стати підставою для безперешкодного перетину державного кордону України.
Для маскування незаконної діяльності організатор схеми залучав своїх знайомих без їхнього відому для передачі документів і грошей. Свої послуги ділки оцінювали у три з половиною тисячі доларів.
У ході проведених обшуків за місцями проживання фігурантів було вилучено мобільні телефони із доказами протиправної діяльності, записи чорнової бухгалтерії та готівку, отриману незаконним шляхом. Наразі правоохоронці повідомили організатору схеми про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина третя статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та частина третя статті двадцять сьомої, частина третя статті триста п'ятдесят восьмої «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів».
Наразі триває досудове слідство для встановлення усіх обставин вчинення злочину і притягнення до відповідальності винних осіб.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Лікарі ветеринарної клініки «Петклаб», що у Кременчуці, організували благодійний розіграш, метою якого є допомога нашим захисникам. Збір ще триває, тож усіх небайдужих просять долучитись. Як це зробити, дізнавайтесь у наступному матеріалі. У сучасних умовах підтримка наших захисників є обов'язком кожного українця. Щодня з'являються нові ініціативи, які допомагають Зе Ес У. І ветеринарна клініка «Петклаб», що у Кременчуці, вирішила зробити свій внесок у цю справу. Вони організували благодійний розіграш «Ви донат, ми чекап», щоб зібрати кошти для підрозділу, де служить чоловік однієї з лікарів клініки Анни Володимирівни.
Це наша перша така акція, бо збір це вже в нас не перший, але такий масштабний це буде перший, бо там дуже велика сума. Долучилося багато, в принципі, людей. Ми очікували, що буде трішечки менше, але те, що люди вже долучилися, це дуже добре.
Сума збору дійсно немаленька – сто тисяч гривень. Розіграш отримав велику підтримку кременчужан та мешканців інших міст, які активно брали участь, жертвуючи кошти на благодійний збір і водночас отримуючи шанс виграти цінний приз – безкоштовний ветеринарний огляд для своїх улюбленців.
Хлопці працюють на Покровському напрямку. Цей збір триває саме на антенну та комплектуючі до дронів. Так як сталася дуже нехороша ситуація, місце їх дислокації під час виконання своїх бойових завдань було атаковано ворожими дронами. Будівля загорілась, все згоріло. Хлопці, в принципі, встигли врятуватись, ніхто не постраждав, слава Богу, але працювати, ну, майже немає з чим.
Спільними зусиллями вдалося зібрати майже сімдесят п'ять тисяч гривень. Проте збір ще триває, тому закликаємо кожного долучитися та допомогти нашим захисникам.
Майже щодня репощу там в себе в інстаграмі на сторінці, також періодично виставляє сторінка нашої клініки, хто є нашими підписниками, вони це бачать в цілому. Плюс у нас саме на ресепшені стоїть ку ар код, тобто можна з легкістю перейти і задонатити.
Переможець розіграшу вже незабаром отримає приз – безкоштовний ветеринарний огляд для свого улюбленця. Та головне – це не просто подарунок, а реальний внесок у перемогу і підтримку тих, хто боронить наш спокій. Збір продовжується, і кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу над ворогом. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Центральний ринок Кременчука – важливе місце для покупок та зустрічей. А в осінній день тут особливо жваво. Які товари користуються попитом восени – вже за мить.
Щоп'ятниці центральний ринок Кременчука стає чимось більшим, аніж просто місце для покупок. В цей день тут збирається велика кількість містян та продавців з різних куточків району. Неабияку увагу до себе привертають численні ряди з різними товарами – від продуктів харчування до непродовольчих товарів та одягу. Особливо попитом тут користуються сезонні овочі та фрукти, якими переповнені більшість прилавків.
Сезонні, да, зараз помідорчики, огурчики ще останні ґрунтові йдуть. Слива добре йде.
бо остання вже. Ще й тривога сьогодні. Я думаю, що люди трошки бояться.
Та навіть попри велику кількість торгівельних комплексів та супермаркетів у місті, ринок продовжує працювати та має в асортименті навіть м'ясну, рибну та молочну продукцію.
Дуже часто і одяг, і продукти питання, яєчки покупаю, сало, м'ясо. Я можу в такий день прийти і купити все, що мені там потрібно.
Пішли затаритися. Частіше всього м'ясо, рибу, ну таке, ну оце квіти.
Центральний ринок Кременчука восени набуває особливої атмосфери. Містяни активно починають готуватись до холодів, закуповують продукти та теплі речі. А сам ринок стає не лише місцем для покупок, але й простором для проведення часу з користю. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Театр «Чорний квадрат» представив виставу «Секс на пляжі. Не тільки коктейль» на сцені міського палацу культури у Кременчуці. Про що вистава та на що підуть кошти з проданих квитків, дивіться у наступному сюжеті.
сімнадцятого жовтня зала міського палацу культури наповнилася влучними жартами, смішними провокаціями та відвертим гумором. До Кременчука приїхав театр «Чорний квадрат» з виставою «Секс на пляжі. Не тільки коктейль».
Дуже подобається нам їхня творчість. Ми завсігдатаї цього театру. Дуже його завжди чекаємо в нашому місті і з величезним задоволенням ходимо на нього дивитися. Творчих їм успіхів і нехай до нас приїздять якнайчастіше, а ми будемо приходити.
Перший <laughs> раз присутні, ні разу не були. Нашим знайомим вони нам порадили так. Тому ми зараз і тут.
Кожен спектакль «Чорного квадрату» унікальний, бо створюється тут і зараз. На початку вистави актори взяли з залу чотири випадкові фрази, які стали частиною сюжету. Це додало інтриги та зробило кожен момент унікальним.
Ми беремо фрази із зали, і актори зобов'язуються їх озвучити під час вистави. Таким чином ви побачите, де відбувається імпровізація.
Я вперше організовую ярмарок. Що робить, щоб не страшно було?
Пригостіть Сашу сексом.
Що ви, що значить пригостіть? Я вам тут що, столова?
Ресторан, фастфуд.
Ви чуєте, що ви мелите? Ідіть.
Така начебто ярмарка. А я вперше організовую таку ярмарку. Що робити, щоб страшно?
Вистава оповідає історії двох пар: однієї, що вже давно разом у шлюбі, та іншої, яка познайомилася під час відпустки на курорті. Сюжет розкриває динаміку стосунків обох пар. Глядачі стали свідками, як персонажі проходять через хвилю емоцій – від сміху і легковажності до непорозумінь, сумнівів та ніжних моментів єднання.
Коли всі в літаку спали, ви читали.
А, а ви читали?
Кого?
Шекспіра на пам'ять.
Mm.
А я читала. І взагалі я жінка пристойна. Мася про те, що треба заземлитися і масштабуватись.
Якось
Ніфіга собі ти зайшла!
спостерігати вічність.
А я й не зрозумів, ти, ти подивись, як ви, жінки, вмієте вообще з якоїсь земля кругла, я до твоєї мами на дачу не поїду.
«Секс на пляжі» не тільки коктейль, це не лише комедійна вистава, а й благодійний захід. Зібрані кошти від продажу квитків передадуть на медичну допомогу українським військовим.
Завжди підтримуємо будь-які, скажімо так, в цьому напрямку донати і таке. Все, що стосується цього.
Наступного разу актори театру «Чорний квадрат» планують приїхати до Кременчука п'ятого грудня з новою виставою. Тож слідкуйте за оновленнями, аби не пропустити прем'єру у нашому місті. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим захисникам, які кожного дня ведуть боротьбу за перемогу. Ваша відвага та сила надихають. Ваш героїзм і самовідданість слугують прикладом. Усе це допомогло Україні вистояти. Усе це допоможе Україні перемогти.